Назарові 9 років. У нього дитячий церебральний параліч та епілепсія. Його мати Ксенія Височенко каже, як мінімум 4 рази на рік хлопець має проходити реабілітацію. Згідно з постановою Кабінету міністрів від 2019 року, кошти на це може надати держава. Торік Ксенія записалася у чергу на отримання цієї послуги. Однак виявилося, через епілепсію Назара не можуть прийняти центри реабілітації на Дніпропетровщині.
Нас записали, нам предложили реабилитацию, нам дали список, куда ехать. После того, как я обзвонила, я поняла, что нас могут взять только, ну, это Трускавец и это Модричи нас могут взять. То есть два центра. Ехать туда очень тяжело, дорога дальняя. Одна я, ну ни в коем разе я не справлюсь. И меня заставили отказаться. Почему? Потому что как бы мне сказали, если вы сейчас не едете на данный момент, вместо вас едет кто-то другой.
Ксенія каже, пізніше до постанови внесли корективи. Тепер у вартість реабілітаційних послуг за потреби включається і вартість перевезення дитини та її супроводу. Ксенія з Назаром досі чекають своєї черги на реабілітацію.
То есть она вроде бы есть, вроде бы деньги дали, но такое впечатление, как будто бы это все сделано как для фотографий, для видео, что вот мы работаем. Ну, честно. И получается дело такого рода, что по факту смотрим, а дети не реабилитируются. Сейчас как бы мы уже понимаем, что ребенок уже не пойдет, уже не встанет. Мы этот диагноз приняли, но это его часть жизни, он должен реабилитироваться. Если он не будет реабилитироваться, ну, его состояние здоровья начнет настолько ухудшаться, что это просто, ну, несносно смотреть матери на такое. Мы
Представниця благодійної організації Ольга Левченко розповідає, дітям з інвалідністю потрібно від 4 до 8 курсів реабілітації на рік.
Батьки мають написати заяву у своєму відділку соціального захисту про те, що за законом, за 309 постановою я можу пройти реабілітацію, курс реабілітації за державний рахунок. Батьки можуть написати цю заяву в будь-який робочий день протягом усього року. Тобто і цю заяву мають прийняти. Проблема, на жаль, у тому, що у багатьох відділках соцзахисту заяви не приймають. Кажуть, зараз фінансування немає, тому навіщо ви будете залишати заяву? Приходьте за місяць.
У департаменті соціального захисту населення облдержадміністрації кажуть, торік Міністерство соцполітики виділило більше 6 мільйонів гривень на реабілітацію дітей Дніпропетровщини. Але цього року область отримала лише близько 4 мільйонів гривень. При цьому дітей, які потребують реабілітації, стало більше.
Для того, щоб охопити всіх діточок, ми подали потребу до Міністерства соціальної політики в червні місяці з метою додаткового фінансування і щоб ми змогли ці кошти, які до нас надходять, в повній мірі до кінця цього року освоїти. Сподіваємося, що та сума, яка надійде, буде максимально покриє цю потребу в реабілітації діточок.
Додаткового фінансування область ще не отримала. Зараз на Дніпропетровщині потребує реабілітації 1201 дитина. З них її вже пройшли 65 дітей. Юлія Трофімова, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному Дніпро.